Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 29 вересня 2024 року. Ось і закінчуємо ми сьогодні конкурс «Вгадай грону винограду і виграй саджанець сорту Аватар». В минулому відео, яке ми знімали 21 вересня, я показував і відповідав на таке запитання, чи є врожайність, чи є грона на аватару. Ну, ви бачили самі, яка була врожайність. Ну, а на даний час, як бачите, врожай майже знятий. Тут все висіло в гронах, тут ось нема. Залишилось декілька гронок, ну, залишимо для себе, або там були замовлення трішечки притримати. Ось одна, дві, три. Ось наша ця гронка, що участвує, 4, 5 гронок. І ось оці три гронки. Це 8 гронок у нас залишилось. Ну і також я говорив, яка взагалі вага буде всього врожаю на даний час. Ну, на даний час без оцих 8 гронок, зрізавши і все приплюсувавши, то в мене вийшло 23 кілограма 700 грам, ну майже 24 кілограма. Ну, якщо додати, ну, всі гронки ці майже так під кілограм, ну хай не 8, хай буде там, ну 7 буде це 100%, ну то за 30 кілограм у нас вийшла врожайність з куща аватара. Тому я думаю, це непогано. Аватар цей не затримався, він, я думав, буде і на ринок, но пішов весь з дому, все з куща, було замовлення, хто скуштував, хто попробував, тому все розібрали з куща з дому. Так що чудовий сорт, кишмиш шикарний, я думаю, ну, дійсно хороший сорт, з яким потрібно працювати, і на ягоду, ну, така цікава, цікава штука. Ну а зараз перейдемо до нашого зрізу і подивимося, яка ж вага грона, а потім перейдемо і подивимося, хто в нас виграв. Ну ось дивіться, яка шикарна, шикарна гроночка. Зараз я секатор ета, дивіться. Просто красуня, а не гронка. Шикарна, дивіться, які ямочки, темний, вже повністю достиг, солодкий, хрумкий. Ну, що ще потрібно? Просто красуня. Аватар, ось, як бачите, якщо з порівнянням, ось дивіться, яка, ну, як брати даже ось з рукою, дивіться, ну, ось майже по лікоть. Ось така грона в нас на аватарчику. Ну, а зараз ми положимо на ваги. Ваги в нас, ну, як бачите, ну, ось 0 показують. Ну і що у нас вийшло?
1 кілограм 764 грами. Я думаю, непогано. Ну, <clears throat> що хочеться сказати, зрізавши всі грони, які тут були на реалізацію, то середня вага грона вийшла десь від 600 до 800 грам. Ну, деякі грони були такі кіло, кіло 100, одна, мабуть, була кіло 180, майже кіло 200. А так, середня вага була десь від 600 до 800 до кілограма. Тому десь 3-4 гронки затягували під 3, там 2 800, як 4 гронки, там, то 3,5 кілограма. Так що ось такий був у нас аватарчик. Ну, ось у нас вага 1 кілограм 764 грами. Так що, я думаю, результат дуже-дуже хороший. Тому аватарчик — це такий сорт, з яким потрібно працювати. Та ще й кишмиш з першим класом без насінневості. Так що, в кого нема, будь ласка, придивіться до цієї гібридної форми. Я думаю, вона ще довго в нас затримається на наших виноградниках. Ну, а зараз перейдемо в дім, зайдемо на канал і подивимося, хто найближче був до результату, і будемо зв'язуватися. Напишемо повідомлення, щоб з адресом. Ну, у нас всі учасники, щоб були з України. Відправка лише по Україні. Тому, якщо хтось нас вгадав грону тут із місцевих, можливо, таке будь цю, то і отримає ще і цю грону у подарунок. Так що, якось так. Ну, а зараз переходимо в дім до нашого каналу і будемо визначати переможця. Ось і зайшли ми в дім. Як бачите, сьогодні у нас 29.09, 5 година вечора. Ось наше відео, чи врожайний кишмиш Аватар, чи є кілограмові грони, і де ми проводили також конкурс. Ну, виявляється, що є в аватара кілограмові грони. Саме велика в нас потягнула 1764 грами, або 1 кілограм і 764 грами. Що ще хочеться сказати, зайшовши на свій канал, дуже велике вам дякую на сьогоднішній день. Уже на каналі 30 тисяч 2 підписника. Велике дякую за підтримку. Дуже приємно, що вам цікаво, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь. Так що, кому цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дуже дякую.
за таку довіру, за таку підтримку. Ну а зараз перейдемо до визначення переможців. Ну, щоб не затрачати час, я вже продивився коментарі, бо їх дуже-дуже багато. В цьому відео у нас 338 коментарів. Дуже-дуже близько були багато учасників, які давали свої коментарі. Дуже багато були близькі, ну, помилилися на 10, 15, 20 грам. Але є у нас переможець, і це Віктор, з яким я зв'яжуся. Ну, напишу йому повідомлення, якщо він відкликнеться, то я за свій рахунок відправлю йому саджанець винограду Аватар. Він назвав в своєму коментареві, ось щоб не говорили, що це Віктор, чудовий результат, вага грони 1765 грам. На 1 грам Віктор лише помилився, тому це і є наш переможець. Одна була така саме-саме близька відповідь. Ну і ще хочеться додати, передивившись дуже-дуже багато коментарів, я хочу зробити ще два таких невеличких місця. Можна сказати, перше місце це в нас у Віктора 1765 грами, на 1 грам лише помилився, виграв саджанець. І хочу ще такі заохочуючі два місця розіграти, тому що були дуже близькі, щоб було, як то кажуть, приємно. Це в нас Сергій Пилипчук і Олександр Годун. Вони назвали вагу грони 1760 грам. Помилилися лише на 6, на 4 грами, вибачаюсь. Тому я їм напишу, якщо вони з України, то я відправлю не саджанець, а по череночку я відправлю. Так що, якщо вам потрібно, я напишу, ви відкликнетесь, то я відправлю вам по череночку. І також це в нас буде друге місце, де в нас лише на 4 грами. І також хочеться відмітити Олександр Бурда і Юрій Ігнатов, які відповіли, що вага грони 1770 грам, що помилилися на 6 грам лише. Тому також я їм зв'яжусь з ними, якщо вони дадуть відповідь на мій запит, то вони також отримають по череночку. Ось закінчився розіграш. У нас є переможець Віктор, який був дуже-дуже близький. Ну, що хочеться сказати, де, подивившись і на Фейсбуці, де я також давав повідомлення, там були умови конкурсу, так що вибачте, умови, що в відео я розповів, що на Фейсбуці було написано, як прийняти участь. Всі коментарі, які люди писали в Фейсбуці, я не брав у цьому відео до уваги, щоб вони участвували в розіграші. Тільки лише коментарі, які були під відео. Так що, кому цікаво, будь ласка, якщо я не прав, передивіться відео, там є умови розіграшу і також є умови розіграшу, де написані під кожним постом на Фейсбуці. Так що, хто коментував на Фейсбуці, вибачте, ви в розіграші не участвували, а лише ті коментарі, які були на YouTube каналі. Так що вітаємо переможця, будемо зв'язуватись. Я думаю, було так цікаво. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте канал лайком, підписуйтесь на канал. І на цьому будемо завершувати наші такі розіграші по саджанцям, по гронам. Я думаю, якщо вам цікаво, то будемо ще щось придумувати. Ну, але вже на наступний рік, на наступний сезон у нас буде дуже багато також плодоносить, я думаю, новинок, буде цікаво і щось цікавеньке ще придумаємо і розіграємо. Я думаю, буде кожному приємно бути учасником таких розіграшів. Так що на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.